Привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Mind. Це відео логічне продовження попередніх двох частин, які ти можеш переглянути за посиланням під цим відео або за цією підсказкою. У ньому ми поговоримо про конкретні шляхи і кроки, з яких ти вже сьогодні зможеш почати інвестувати. Якщо в тебе є перша тисяча доларів, бажання в довгостроковій перспективі змінити своє життя і ти не хочеш просто витратити цю можливість на новий смартфон, то це відео для тебе. У ньому я покажу, куди і як українцям у дві тисячі двадцять п'ятому році можна вигідно інвестувати ці гроші. Розберемо конкретні інструменти, приклади акцій, фондів і навіть платформи, з якої можна почати. Від тебе я очікую лайк під цим відео і коментар. Готово? Ну що ж, поїхали! Почнемо з найголовнішого. Якщо у тебе немає фінансової подушки, перше, що тобі треба зробити, це створити її. Ідея проста. У тебе має бути хоча б три-шість місяців життя в запасі. Уяви ситуацію, ти інвестував всі гроші в акції, і потім бах, тебе звільнили з роботи. І в тебе немає чим заплатити за квартиру, їжу та лікування. Інвестиції – це безперечно круто, але без подушки безпеки це як будувати хмарочос без фундаменту. Працюючи в довгостроковій перспективі, треба не забувати про закриття всіх своїх базових потреб в найближчі часи. Тому в тебе має бути розрахована твоя індивідуальна подушка безпеки, якої тобі вистачить щонайменше на три місяці, для того, щоб заплатити за квартиру, продукти харчування і твої базові потреби. Її основна задача не заробляти, а захищати. Захищати тебе від боргів, кредитів і паніки в критичні моменти. Для когось це двісті доларів, для когось тисяча. Якщо тебе звільнять, ти захворієш або буде якась надзвичайна ситуація, ці гроші врятують тебе від боргів. Якщо твої витрати п'ятсот доларів на місяць, твоя подушка – це від півтори до трьох тисяч доларів. Але якщо в тебе є лише тисяча доларів, виділи хоча б частину – триста або п'ятсот доларів на старт. Цю подушку можна тримати або на депозиті в банку, або готівкою вдома, або купуючи державні облігації. Багато хто каже, я не хочу просто тримати гроші, а хочу одразу інвестувати. Але повір, найгірша інвестиція – це інвестиція в паніці, коли потрібно терміново забрати гроші, а ринок падає. Подушка – це твоя броня, це спокій, а інвестиції треба робити із спокійною та холодною головою. Інвестиції в себе – найкраща справа, яку ти можеш зробити. Дивись, перш ніж вкладати гроші в чужі бізнеси, подумай про головне. У тебе вже є бізнес, це ти сам. І вклади в себе завжди дають найвищий прибуток. Серйозно, ти можеш за кілька місяців прокачати себе так, що твій дохід зросте вдвічі. Усього за сто-двісті доларів. Онлайн-курси зараз – це не нудні лекції, це динамічні, інтерактивні, часом навіть гейміфіковані платформи. Навіть якщо ти не можеш платити за той чи інший курс, ретельно пошукай в інтернеті. Можливо, якийсь добродій вже купив його і виклав до загального користування. То чому б не скористатися такою можливістю?
Та підґрунтя деяких курсів вже базується на базових знаннях про фінанси. Але якщо ти не розумієш, як працює відсоток, борги, інфляція, кредит, актив і пасив, шлях до інвестицій твій поки що закритий. Тому для початку тобі треба підготувати твоє мислення для роботи в іншому режимі. Для цього тобі чудово підійдуть книги. Бо без розуміння, як працює світ грошей, ніякі акції, E T F чи крипта тебе не врятують. Книги – це твій особистий фінансовий університет, і вхід туди коштує всього лише десять-п'ятнадцять доларів. Наприклад, «Думай і багатій» Наполеона Гіла. Це мотиваційна бомба, не тільки про гроші, а й про цілі, фокус, віру в себе. Ця книга написана майже сто років тому, але принципи працюють досі. Якщо відчуваєш, що немає енергії, ця книга заряджає так, що хочеться діяти. Або ж книга «Шлях до фінансової незалежності» Бодо Шефера, яка навчає основам фінансової грамотності, зокрема важливості заощаджень, інвестування та правильного ставлення до грошей. Автор через прості історії показує, як змінити фінансові звички, аби досягти свободи та жити на власних умовах. Або ж «Найбагатша людина у Вавилоні» Джордж Клейсон. Написана у вигляді історій, притч, вона доволі легко читається. Основні ідеї цієї книги: заощаджуй десять відсотків, не влазь у кредити та інвестуй обдумано. Хоч приклади і старі, але працюють набагато краще за сучасних YouTube-експертів. Вибери будь-яку з них і почни читати вже сьогодні. Через декілька років скажеш мені дякую. Добре, в тебе вже є подушка. Ти прочитав кілька книг і тепер розумієш, що інвестування – це не просто вкинути гроші в крипту і молитися. Тож саме час переходити до справжніх інвестицій. Один із найрозумніших способів – це індексні фонди, тобто E T F, або окремі акції. На жаль, українці не мають прямого доступу до міжнародних фондових бірж через українські банки, але вихід є – міжнародні брокери. Найкращий, на мою думку, і яким я сам користуюсь, це Interactive Brokers. Він має дуже низькі комісії, його можна легко поповнити міжнародним банківським переказом на рахунок самого брокера, тобто SWIFT-платежем, та знімати кошти. Також це надійний брокер, де ти в будь-який момент зможеш без проблем як купити, так і продати свої акції. Першим по порядку буде в нас E T F на індекс ес енд пі п'ятсот. Це як купити пакет із п'ятсот найсильніших компаній США: Apple, Microsoft, Google, Coca-Cola, Amazon, Visa, Tesla і так далі. Він представлений такими найпопулярнішими фондами, як V O O, Vanguard ес енд пі п'ятсот E T F, відомий своєю низькою комісією та високою якістю і доступний європейським інвесторам. Або ж ес пі вай, найпопулярніший E T F на ринку. Їхня історична прибутковість вісім-десять відсотків на рік у доларах на горизонті десять плюс років. Зараз хоч і можна спостерігати різкий спад цього індексу, але все це пов'язано з тарифною війною. До того ж, такі рухи ціни на графіку – це звичайна корекція ринку, адже він не може постійно зростати. Навіть у найскрутніші періоди світової економіки ринок зміг вистояти, відновитися та навіть рости далі.
У будь-якому випадку у довгостроковій перспективі ринок відновиться до попередніх показників, адже бізнес завжди знайде спосіб пристосування до санкцій та тарифів, навчиться їх обходити та протистояти, а інвестиції знову повернуться у ці компанії. В цей індекс я б рекомендував би вкласти сорок відсотків від свого депозиту, адже він максимально диверсифікований. Технологічний сектор економіки – це найбільш прибутковий і динамічний сектор. Інвестуючи сюди, ти отримуєш доступ до швидко зростаючих компаній. До свого портфеля можна придивитися такі компанії, як Apple, Microsoft, Nvidia, Google, Meta та Tesla, або ж купити акції фонду Q Q Q. Це E T F на NASDAQ сто, який включає в себе найпопулярніші технологічні компанії. В цей сектор я б вклав п'ятнадцять відсотків свого депозиту, так як він доволі високоризиковий. Фінансові компанії стабільні і можуть приносити хороші дивіденди. Вони також мають важливе значення для економічної стабільності. Найперспективніші представники цього сектору – джей пі Morgan, Goldman Sachs та Visa – це світові фінансові гіганти. Або ж X L F – це E T F на фінансовий сектор, який включає банки, страхові компанії та платіжні системи. Залишимо тут теж п'ятнадцять відсотків. Наступні десять відсотків можна інвестувати в охорону здоров'я та біотехнології. Цей сектор вигідний для довгострокових інвестицій, оскільки здоров'я – це одна з основних потреб, і попит на ліки та медичні технології стабільно зростає. Такі компанії, як Johnson енд Johnson, Pfizer, AbbVie стають чудовим доповненням вашого портфеля. Або ж можна придивитися до V H T – це E T F на сектор охорони здоров'я. Ще десять відсотків вашого депозиту можна вкласти в споживчі товари та послуги. Цей сектор включає компанії, що виробляють товари першої необхідності, які користуються стабільним попитом навіть під час економічних труднощів. Компанії-представники цього сектору – Coca-Cola, PepsiCo, Procter енд Gamble або E T F на споживчі товари та послуги під назвою X L Y. Решту коштів можна залишити на рахунку у вигляді валюти, якою можна буде зручно докупити акції на просадках. Тож інвестування – це не гра, хто швидше подвоїть. Інвестування – це марафон. Тримай фонди довго, регулярно докуповуй та не реагуй на шум. Наприклад, інвестуючи сто доларів щомісяця, і за десять років ти збереш серйозний капітал, який зможеш використати для відкриття власного бізнесу. Якщо це відео було корисним, постав лайк і підпишись на канал, та напиши в коментарях, куди б ти інвестував свою тисячу доларів. Переходь в наш телеграм-канал, де ти знайдеш більше інформації про торгівлю акціями та криптовалютою. На цьому в мене все. Всім гарного дня і па-па!